Кілька років працівники районного краєзнавчого музею, а це без перебільшення патріоти-пошуковці, пропонували назвати на честь Клари Лучко центральний парк Чутового. Не вдалося. Тоді ініціювали встановити меморіальну дошку. Селищні депутати сказали так, та ще й гроші дали із місцевої казни. Розмістили витвір полтавських скульпторів на фасаді Палацу культури. За кілька сотень метрів будинок, у якому 1 липня 1925-го в сім'ї колгоспників народилася майбутня актриса. Цього ж дня у приміщенні районного будинку культури відкрили зал-музей Лучко. На стендах рідкісні фотографії актриси із родинного архіву, копії документів, нагородних листів.
Тут буде постійно діюча виставка Клари Степанівни Лучко, тому що вона ж була актриса видатна, і будинок культури поєднує театр і кіномистецтво.
Коли ми не знаємо минулого, ми не можемо сподіватися на якесь майбутнє. Тому для мене це дуже важливо. І я буду робити все для того, щоб історичні оці довідки, історичне минуле донести до нашого покоління.
Першу екскурсію провів краєзнавець, історик, автор книги «Політ горлиці», присвяченої творчості нашої землячки Андрій Шуть. Розказав про дитинство Клари Степанівни, евакуацію у Казахстан за часів Великої Вітчизняної війни, студентські роки у Москві. Та найбільша цінність фонду – особисті речі народної артистки СРСР. Їх подарували музею чоловік і донька Клари Лучко.
Слава Богу, що є люди, які займаються, збирають усе по крупинці, збирають цю історію для нас, для майбутніх, для наших дітей.
Місцевий художник Іван Малич подарував фотопортрет Клари Степанівни. Працівники ж Чутівського районного музею звернулися до земляків, гостей району з пропозицією поповнювати фонди експозиції. А ще готуються збирати підписи, щоб одна із вулиць районного центру носила ім'я Клари Лучко.